Григір Тютюнник. Три зозулі з поклоном. Оповідання. Любові Всевишній присвячується. Я виходжу з-за клуба в новенькому дешевому костюмі. Три вагони цегли розвантажив з хлопцями-однокурсниками, то й купив. Із чемоданчиком у руці. І перше, що бачу, хату Карпа Яркового. А перед нею молоденька сосна рівними рядочками на жовтому піску. На ганку Карпової хати стоїть Марфа Яркова і веде мене очима. Вона стоїть без хустки, сива, пишноволоса. Колись її волосся було жовтим і сяяло проти сонця золотим. Тепер не сяє. Видно, думаю собі, волосся умирає раніше, ніж людина. Підійшовши ближче, я вклоняюся Марфі і кажу через молоденьку сосну. «Здрастуйте, тітко!» Марфа ворушить губами і проводжає мене далі, аж доки я не увійду в сосну велику. У нас її називають ще та, що твій тато садив. Дома мене зустрічає мама, радіє, плаче і підставляє мені для поцілунку сині губи. «Мамо», питаю після того, як куці студентські новини розказано. Сесію здав, костюм ось купив. А чого тітка Марфа Яркова на мене так дивиться? Мама довго мовчить, потім зітхає і каже. Вона любила твого тата, а ти на нього схожий. Марфа, тоді її в селі за маленький зріст звали Марфочкою, знала, що лист від тата приходить раз на місяць. Вона чула його, мабуть, ще здалеку той лист, мабуть, ще з півдороги, і ждала. Прийде до пошти, сяде на поріжку, тонесенька, тендітна, в благенькій вишиваній сорочині і рясній спідничці над босими ногами. І сидить, сяє жовтими кучерями з-під чорної хустки. Текла від молотарки або від косаря, за яким в'язала, або з лук, де сіно скиртують.
Сидить на поріжку і обриває пелюстки на ромашці, шепочучи. Є, нема, є, нема, є. Коли з пошти виходив наш поштар, дядько Левко, височезний, худющий, як сама худорба, з брезентовою поштарською сумою через гостро підняте вгору плече, Марфа підхоплювалася йому назустріч і питалася тихо, благально зазираючи знизу в його очі. Дядечку Левку, а од Мишка є письомце? Нема, отказував Левко, блукаючи очима поверх золотого Марфиного волосся, що вибилося з-під чорної хустки. Не брешіть, дядечку, є. Ну, є, є. Так не тобі, а Софії. Дядечку Левку, дайте, я його хоч у руках подержу. Нельзя. Чужі письма нікому давати не можна. Заборонено. Я тільки у руках подержу, дядечку, і отдам. Сині Марфині очі заливаються слізьми і жалібно сяють угору на дядька Левка, ще синіші. Левко озирається довкола, зітхає немічно худими грудьми і манить Марфу пальцем за пошту. Там він дістає із суми конверт і простягає Марфі. На, тільки нікому не кажи, що давав, бо за це виженуть мене. Ні-ні-ні, дядечку. Аж похлинається від щирості Марфа. Ось вам хрест святий. Вона хапає з дядькових Левкових пучок листа, сльози рясно котяться їй по щоках. Пригортає того листа до грудей, цілує зворотну адресу. Чорнила слізьми не розмаж, каже Левко, і одвертається. Жде. Марфа, якщо поблизу не видко людей, не скоро віддає йому листа, мліючи з ним на грудях, і шепоче, шепоче. Ну, от бачте, нічого я йому і не зробила. Тепер несіть Софії. Я ж нічого йому не зробила. Спасибі, дядечку, рідненький, нате вам осьо, вип'єте за його здоров'я. Вона дістає з-за пазухи пожмаканого карбованця і вкладає Левкові в долоню. Хіба що за його здоров'я, бурмотить Левко. А так зроду не взяв би.
І чимчикує в село, наставивши вгору гостре плече з порожньою майже сумою. Тоді не дуже то люди писали один одному. А Марфа біжить на роботу, не біжить, птахою летить, щоб дов'язати до вечора свої шість кіп. І вітер сушить, не висушить сльози в її очах. А хто вам про це розказував, мамо? Дядько Левко? Ні. Він мовчав. Сама бачила і чула. Я теж, бо за нею слідкома з роботи тікала. Отуди ярком, ярком і до пошти. Дивлюсь, а вона вже на поріжку сидить, жде. Вона щоразу перша вгадувала, коли тато обізветься. І ви на неї не сердилися? У горі, сину, ні на кого серця немає, саме горе. А як же то? Вона вгадувала, а ви ні. Хто зна, сину? Серце в усіх людей не однакове. В неї таке, бач, а в мене таке. Вона за тата набагато молодша була. Йому тридцять три, а їй дев'ятнадцять. Два годочки прожила з Карпом своїм і нажилася за сто. Тато ж, він якось і не старів. Однаковий зоставався і в двадцять, і в тридцять годочків. Сокіл був, ставний такий, смуглий, очі так і печуть чорнющі. Гляне було, просто гляне, а в грудях так і потерпне. Може, тому що він рідко піднімав очі, більше долонею їх прикриває і думає про щось. А востаннє, як бачила його, ходила з передачею аж у Ромни, їх туди повезли. То вже не пекли, а тільки голубили, такі сумні. Дивиться ними, як з туману. Вони до нас на посиденьки приходили. Карпо і Марфа. Щовечора. І гомонимо, бувало, втрьох, або співаємо потихеньку. Тато баритоном, я другим йому помагаю, а Марфа першу веде. Голос у неї тоді такий був, як і сама вона, ось-ось наче переломиться, ну, ловкий. А Карпа хоч викинь, сидить, у стелю дивиться, або у вуса дме, то в один, то в другий, розпушує. То я йому галушок миску гарячих, а він їсти страх любив. Ложку в руки, їж, Карпе. І тьопає, як за себе кидає.
Ми співаємо, а він вусами пару з миски ловить та сопе так, що каганець на столі як не погасне. Я, каже, картоплю в галушках люблю, картоплі треба більше кидать у галушки. Товстопикий був, товстоногий, і рудий, матінко ти моя, як стара солома. Марфа проти нього перепілочка. Ото гляне було, як він над галушками катується, зітхне посеред пісні й одвернеться, а сльози в очах, наче дві свічечки голубі. До тата. Я ж то бачу. А він затулить надбрів'я долонею і співає. Або до тебе в колиску всміхається та приколисує легенько. Ти, Михайле, кажу, хоч би разочок на неї глянув, бачиш, як вона до тебе світиться. А він: навіщо ж людину мучити, як вона і так мучиться? Очі мамині сухі. Голос ані здригнеться, і я чую за ним, спогади їй не щемлять і не болять. Вони закам'яніли. Останній лист від тата. Софіє, Соню, учора дав мені товариш скалку від дзеркальця. І я вперше за два роки себе побачив. Побачив і не впізнав. Не тільки голова вся, а й брови посивіли. Зразу подумав був, може, то іній. Це на дворі було, не в бараці. Тернув долонею. Ні, не іній. Більше не дивитимусь. Роблю я тут, як і вдома. Вікна, тільки не для хат, двері, тільки не фільончасті, столи, ослони, ложки хлопцям ріжу на дозвіллі крадькома. Погане виходить, серце болить, як подумаю, що це ж із моїх рук виходить отаке. Дерево хороше. В нашій стороні з нього білі палати робили б. Але сире. Та й інструмент не той, що в мене був. Ти його ще не спродала? Як буде скрута, не жалій. Він мені, мабуть, уже не пригодиться. Не так то й далеко я зайшов, та далеко вертатися.
Ти питаєш, як нас годують, як одягають на зиму? Годують так. Такою смачною юшкою щодня, що навіть Карпо Ярковий п'ятнадцять мисок умолотив би, ще й добавки попросив. Вдягачка звичайна, селянам до неї не звикати. Всю ніч снилася моя сосна. Це вона досі вже в коліно, а може й вища. Сосна, а за неї річки синє крило. Ні ти, ні синок мій колосок, чогось давно не снитесь, тільки привиджуєтеся. Сусіда мій по нарах молиться у вісні, а Бога не називає. До кого молиться? Соню, не суди мене гірко, але я ніколи нікому не казав неправди і зараз не скажу. Я чую щодня, що десь тут коло мене ходить Марфина душа нещасна. Соню, ходи до неї і скажи, що я послав їй, як співав на ярмарках зіньківських бандуристочка наш сліпенький, послав три зозулі з поклоном. Та не знаю, чи перелетять вони Сибір не із ходиму, а чи впадуть од морозу. Сибір не із ходиму було нерішучою рукою закреслено густим зеленим чорнилом, а вгорі знову написано «Сибір не із ходиму». Сходи, моя єдина в світі Соню, може, вона покличе свою душу назад, і тоді до мене прийде забуття хоч на хвильку. Обіймаю тебе і несу на руках колиску з сином, доки й житиму. Коли це було? А я досі думаю, як вони чули один одного Марфа і тато? Як? А ще думаю, чому вони не одружилися отак один одного чуючи? Тоді не було б тебе. Шумить велика татова сосна.